І так, сьогодні обираємо найкращий варіант, де зберігати криптовалюту. Я розповім декілька варіацій, які існують, і чому я саме обрав апаратний гаманець. Коротко, без води, ставте вподобайки і поїхали. Сьогодні хочу вам сказати, які я саме використовую. Не буду розпилятися на дуже багато етапів, дуже багато варіацій різноманітних гаманців, а саме те, що я або використовую, або використовував раніше, з чим я мав досвід. І так, перше, це гарячі гаманці. Що це таке? Це біржі та застосунки. Тобто, якщо ви зберігаєте свою криптовалюту на таких біржах, як Bybit і Binance, це можна назвати гарячим гаманцем. Далі існують такі, як Trust Wallet і MetaMask. Це застосунки сторонні. Вони можуть використовуватися як в браузері, так і як сторонній застосунок, який завантажується на телефон, на планшет, куди завгодно. Там зручно розраховуватись криптовалютою, відправляти комусь, приймати. Все дуже швидко і зручно. Але є великий мінус, це те, що, я думаю, ви слідкуєте за ринком криптовалюти, і зараз дуже багато хакерських атак. Ви, напевно, читаєте, що там майже щомісяця тот же MetaMask може взламати на якусь там кількість монет, хтось там втратив якісь гроші, а це все через те, що крипта зберігається на сервісах в відкритому доступі. Звичайно, це не те, що кожна людина може зайти і там стирити гроші, монети. Ні, це не так, але коли збереження криптовалюти в відкритому доступі, тобто в мережі інтернет, це завжди підвищений ризик для взлому від хакерських атак. Я використовував і MetaMask, і Trust Wallet, і тому я їх тут і додав, тому що вони мені більш-менш подобаються. Якщо брати саме гарячі гаманці, я б зупинявся би на них. Звісно, якщо не використовувати біржі. Але по моєму досвіду, чесно кажучи, мені навіть більше подобаються біржі. Чому біржі? Тому що по моєму досвіду, по моїм знайомствам з деякими менеджерами бірж, вони кажуть, що в біржах більше захист, ніж у цих гаманців. І вони більше переживають за своїх клієнтів, більше тиску від держав, від регуляторів. Якщо б я б обирав, де зберігати криптовалюту з цих варіацій, я б обрав біржі. І так, мій вибір – це холодні гаманці. Чому холодні гаманці? Тому що це фізичне збереження, по-перше. Якщо у вас є холодний гаманець, у мене, наприклад, Ledger, то він не підключений до мережі інтернет. Це дозволяє набагато, набагато разів підвищити безпечність від хакерських атак, тому що до нього ніяк не підконектишся, він тупо фізична флешка, можна так сказати. Тобто він не має підключення до інтернету, отже зменшується ризик хакерських атак і злому. Так. Що хочу сказати, у багатьох є питання і сумніви, що це таке, це не означає, що ви зберігаєте криптовалюту на цій флешці. Ні, це просто як ключ доступу до самого блокчейна, де зберігаються ваші активи. Ось і все. Я використовував як Trezor, так і Ledger. Раджу використовувати і те, і те, тому що диверсифікація в криптовалюті і фінансах — це на першому місці треба бути. І якщо зламають Ledger, у вас повинні бути активи на Trezor. Якщо зламають Trezor, то повинні бути активи на Ledger. А так, у Ledger за останні півроку там дуже сумнівні новини. Це те, що вони мають доступ до паролів своїх користувачів, а це вже великий мінус. Вони розкрили карти стосовно цього. Так, вони кажуть, що наступні оновлення будуть збільшувати в рази безпеку, але це для мене мінус, і це такий для мене сигнал, що Ledger зараз під сумнівом. Тому, якщо б я зараз би обирав би з нуля, який використовувати апаратний гаманець, я б обирав би, напевно, все ж таки Trezor. Але я кажу, у мене є і те, і те, просто зараз Ledger під рукою, а Trezor не під рукою. І так, які треба мати на увазі пункти при виборі холодного гаманця? Якщо ви там навіть обираєте Ledger, Trezor або якісь інші гаманці, тому що їх зараз багато, а я сьогодні розповідаю саме про ті, які використовую я. Це перше — безпека. Другий пункт, який я хотів би підкреслити, це підтримка криптовалют, тому що багато новачків купують апаратні гаманці, і вони навіть не знають, що деякі гаманці не підтримують саме їх криптовалюти, які вони інвестують. І тому заходьте на офіційні сайти цих апаратних гаманців і дивіться, які криптовалюти підтримують ці апаратні гаманці. І так, третій пункт — це вартість. Порівняйте вартість різних холодних гаманців та оберіть ті, які вам найкращі. Що хочу сказати, якщо у вас там 100, там 1000 доларів, я б не заморачувався, не купував би холодний гаманець. Ну, тому що холодний гаманець коштує скільки зараз? 200-300 доларів, якщо не помиляюся. Воно того буде не варте. Тобто витрачати 30% вашого бюджету на те, щоб застрахувати ваші інвестиції, я думаю, це не цікаво. Мені так здається. У кожного своя думка. Четвертий пункт — це апдейти та підтримка. Дуже важливо, щоб ваші апаратні гаманці, які ви обираєте, часто оновлювались, тому що і ці оновлення не треба пропускати, це дуже важливо. Тому що якщо оновлення є, це означає, що виробник піклується про безпеку, хакери ніколи не втомлюються, вони ніколи не стоять на місці, і вони щорічно апгрейдять свої навички. І це дуже важливо — оновлювати і біржі, оновлювати і холодні гаманці. Тому не зволікайте і робіть це, тому що з кожним оновленням підвищується безпека. І так, декілька порад, коли ви вже обрали гаманець, Це перше, максимальна кількість етапів входу. Навіть якщо ви обрали не холодний гаманець, а біржу, гарячий гаманець, неважливо, завжди використовуйте паролі надзвичайно довгі, з різними символами. Ви далі, щоб ви їх пам'ятали, тому що ще такий пункт, не треба зберігати свої паролі там, в браузерах, це <laughs> дуже важливо, навіть в месенджерах, таких як Telegram, навіть на робочому місці, якщо навіть у вас MacBook. Знайте свій пароль на пам'яті, це дуже важливо. Фізичне збереження seed-фраз. Коли ви купуєте апаратний гаманець, у вас там будуть seed-фрази, їх, якщо не помиляюся, 24 або 12, я вже не пам'ятаю точно. Запишіть на бумажці і зберігайте цю бумажку дуже-дуже безпечному місці. Ви далі декілька бумажок в різних місцях, це підвищить безпеку для того, щоб якщо ви там загубите цю бумажку. Тому це дуже важливо. Оновлення, як я казав, завжди оновлюйте свої застосунки, браузерні оновлення стосовно ваших гарячих гаманців, ну і самі апаратні гаманці. І третє, напевно, найважливіше, це диверсифікація. Тобто не треба, якщо у вас там мільйон доларів, не треба все зберігати на одному апаратному гаманцю, тому що це теж небезпечно. Завжди є ризики. Не існує найбезпечнішого на 100% методу зберігання криптовалюти і взагалі будь-яких фінансів. Тому диверсифікацію ніхто не відміняв, і це важливо. Зберігайте частину як на біржі, так і на холодному гаманці, так і на гарячому гаманці. Щось хтось вводить в золото, там, в фіат і тому подібне. Тому диверсифікація надзвичайно важлива. Я не зберігаю всю крипту на одному холодному гаманці. Як я і сказав, у мене два холодних гаманці, я зберігаю і там частину, там частина, щось у мене на біржі є, щось для торгівлі виділено і тому подібне. Тому диверсифікація – це надзвичайно, надзвичайно важливо. Ризики та запобігання їм. Хакінг та крадіжки. Використовуйте апаратні гаманці та інші способи збереження для зменшення ризику втрати активів. Це те, про що ми казали у цьому ролику. Друге. Купуйте тільки виробника. Це надзвичайно важливий пункт, тому що багато людей хочуть зекономити грошей і купують і БУ апаратні гаманці, а це максимально, максимально неправильно, тому що є люди, які вшивають програми в флешки, і коли ви вставляєте цю флешку в свій комп'ютер, я не казав, ці флешки, вони як вставляються в комп'ютер? Є провод, який вставляєте в флешку і вставляєте в USB порт вашого ноутбуку, ПК і тому подібне. Тобто, коли ви підключаєте свій Ledger, купуєте бушне його, і там можуть бути вшиті якісь хакерські моменти, коли ви там вводите гроші на цю флешку, то вони переходять не вам. Тож БУ ніколи, ніколи не купуйте, навіть у друзів, ніколи. Це все ж таки гроші, це дуже важливо. Я навіть не рекомендую купувати холодні гаманці на сторонніх сайтах, навіть такі, як Розетка і тому подібне. Купуйте тільки у офіційних виробників, тільки у них. Я замовляв з Європи, мені йшла ця флешка декілька тижнів, ну, це давно було, але це того варто. Завжди перевіряйте, щоб вона була запакована, ніяких там моментів, що і там хтось відкривав і тому подібне. Це дуже важливо, тільки виробника, запам'ятайте. Я обираю все ж таки холодний гаманець. Чому? Тому що це безпечніше. Ролик був без води, по конкретиці. Якщо вам сподобався формат, ставте, будь ласка, вподобайки, будемо просувати україномовне ком'юніті. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі!